Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Незважаючи на випробування та труднощі, цей рік у житті учнів був насиченим яскравими подіями та святами, цікавими уроками, заходами та активностями і, звичайно ж, позитивними емоціями. За цей рік ми багато з вами чого дослідили та вивчили, були режисерами та блогерами. Ми проводили час за спостереженнями, ділилися власним враженням від прочитаних творів, влаштовували екскурсії та пікніки, допомагали тваринам, захистили багато цікавих проєктів, змагалися у спортивних змаганнях, здобували перемоги у різних конкурсах. Бажаємо всім учням приголомшивих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а педагогам гордості та захоплення від успіхів своїх учнів. Щастя вам і прекрасного відпочинку!